Всім привіт! Сьогодні Panonia TLT. Panonia TLT була перший раз випродукована в 56-му. В момент, коли цей перехід став від ТЛ до ТЛТ. Тому що ТЛТ це є модернізація простої ТЛ-ки. Головною зміною це є додаткові кольори. Пістаціово-зелений і чорний. Два кольори додали. Також переднє крило зменшилось і перейшло вниз, ближче до колеса. Файна модернізація, бо в подібні трохи пізніше Урали будуть підносити і Дніпри. Але не про то йдеться. Також модернізація ланцюга, це дуже важливо, того що він дістав кожушок файний і він входив в середину двигуна, починався як на Мінськах, наприклад. І на більшості мотоциклів. Тепер це вже припоминало мотоцикл, а не ровер. І двигун, окрім косметичних змін, почав бути мощнішим, тому що він мав 12 коників. І машину цю продукували до 58-го року, де потім прийшла її наступниця ТЛФ або ТЛД. І ця махіна, яку ми чули, розганялася до 80 км на годину і їла 6 літрів палива. Якщо хочете дізнатися більше про цю модель, то можете подивитись відео про Цепелі, де або попереднє відео про ТЛ-ку. Тому що це є це саме, в прямому сенсі це є це саме. Тільки кажу вам, ті три зміни запам'ятати, і це є той самий Csepel. Делюкс. Дякую всім за перегляд. Маю надію, що вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь. І з днем... Ну, я вже не знаю, що придумувати. З Днем Андрія.